Так, друзі, зараз справді буде смачно, швидко і поживно. У нас середа, день рецептів для дітей, але й дорослим також зайде. Ми сьогодні будемо готувати оладко-піци. Готуються швидко, просто. І всередину будемо додавати смачні інгредієнти з овочів, якими дітей, до речі, не завжди наготуєш, і з запеченого філе. Коротше кажучи, ми поєднали, друзі, борошно, розпушувач, кефір і яйце.
Так.
Це наша основа для тіста. А далі експериментуйте, як хочете. Нагадаємо, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ну і не відкладаючи, приступаємо одразу до приготування страви.
Нелечка, а ще раз, що це має бути? Повтори.
Це мають бути оладко-піци. Просто піца у нас зверху присипається начинкою, а оладки – це тісто, і ми в саме тісто додамо усі оці начинки.
Оладка піца. Так. А оладка?
І таким чином поєднаємо, умовно кажучи, дві страви.
Ага. Господи, це щось таке, звісно.
Тісто у нас вже замішане, тому я швиденько сюди додаю трішечки красивого болгарського перчику, трішки томатів.
А, типу піца все назовні начинка, а це...
Та, а в нас все буде змішано з тістом, так, як оладки.
Все, я до Петра, все. Окей.
І в формі оладок, власне, це й буде подаватися.
Прикольно. А це не кальцоне, як закрита така піца? Не зовсім.
Ну, ні, не зовсім. Мені здається, це трішки інша історія. Просто от я розумію, що це ідеальний варіант для тих батьків, які не можуть заставити своїх дітей їсти овочі, до прикладу, в потрібній кількості, або зелень.
А, заховати треба. Ага.
Трішки, давай так, не заховати, трішки приховати, назвемо це так. У нас уже добре розігріта пательня, друзі, все, що треба, це...
А якщо назвеш ще піцею, я чомусь всі діти, я не знаю жодної дитини, яка не любить слово піца.
Так. Обожнюють. До речі, мої малі і оладки обожнюють, я тобі так скажу. Коли мама приїжджає, моя мама, вони перше, що кажуть: бабуся, ну спечи нам оладки.
Оладки.
Тому що мама пече тільки в прямому ефірі, <laughs> розумієте? А вдома бабуся рятує.
От мама і сказала правду.
Я чесно зізнаюся, так, слухайте, ще в мене зранку не завжди вистачає на це час, а є на це час, але тим не менш, ось цей рецепт я точно собі в скарбничку заберу, тому що справді готується швидко і багато інгредієнтів не потрібно. І ви навіть можете проекспериментувати. До прикладу, немає у вас м'яса, можна додати сиру або там ковбаси якось, ну тобто будь-чого на ваш смак, все. Далі ми швиденько все ось це ось так викладаємо і до золотистої скоринки підсмажуємо. Головне, щоб пательня була дуже добре розігріта.
Щоб вони в один млинець не зійшлися, знаєш, як у мене інколи буває.
Ні-ні, я отак, знаєш, трішки, хоча може й бути, бачиш, що це може якраз і злипнеться, але в цілому нормально.
Ага. Ну, трошки вона, бачиш, один до одного тягнеться.
Все, ми їх залишаємо швиденько, вони підсмажаться зараз з обох боків, потім дістанемо і будемо вже смакувати. Ну а поки що, давай, давай.
А я про ананас розкажу. Його дійсно називають королем тропіків. Колись на нас прийшов у наші родини, не всі, <laughs> лише заможні. Ну, а зараз ананас достатньо доступний. От, його історія, його властивості, його королівська величність.
Ще з 15 століття у Європі ананас вважався символом багатства, розкоші та статусу через складність вирощування та високу вартість. Довгий час він був доступний лише заможним аристократам, які використовували його як декор на банкетах. Світові кулінарні книжки свідчать про те, що використання ананаса на кухні суттєво відрізнялося залежно від соціального класу. Умовно, звичайна англійська або шотландська родина, коли отримувала ананас, наприклад, від родичів, що вели справи в Карибському басейні, намагалася його якомога довше зберегти і використати як центральний елемент декору для столу. Зокрема, книга Experienced English Housekeeper 1769 року містить такий рецепт продовження терміну придатності фрукта. Ананас поміщали в солоний розчин, проварювали, а потім тижнями витримували в цукровому сиропі, який час від часу кип'ятили. У результаті він мав тримати форму декілька років і міг тішити всіх своїм видом. Водночас вищий клас та більш заможні люди ласували свіжими ананасами з оранжерей, які масово з'являлися по всій Європі. Відповідно, кулінарні книги, орієнтовані на вищий клас чи їхніх кухарів, містили поради не муміфікації ананасів, а рецепти морозива та суфле зі свіжим плодом. В Україні ж ідея ананаса не просто як продукту, а як основного елементу декору святкового столу домінувала ще у 2000-х. Потім стали доступними консервовані ананаси, здебільшого як елемент нової хвилі модних салатів.
Ми тут з Єгором обговорюємо, ну, взагалі, любов, скажімо так, до цього фрукту. Це справді дуже-дуже смачно. Але зараз до наших оладків, оладко-піц, точніше, вони майже готові. Буквально, ви бачите, 2 хвилини і вже все підсмажилось. Я думаю, що ми можемо навіть діставати деякі, так, щоб не...
Готові? Це в мене є така сімейна легенда, ну, сімейний жарт, знаєш, він ходить із уста в уста. Мій дядько колись, ну, це такий маленький ще був, це такі глухі радянські часи, їдуть з моєю бабусею в тролейбусі в Києві, от, і він так голосно-голосно весь тролейбус: "Мам, я так ананаса хочу, так ананас люблю, так, а ти його пробував колись? Ні, але так люблю, але так люблю".
Але так хочеться, так?
А це, ну, це ж такі глухі, знаєш, часи, що...
Так, друзі. Ну, нам, щоб спробувати наші оладки, тут потрібно ще класний, смачний соус. Ох, зараз спробую відкрити. Ми обрали кетчуп лагідний лайт, тому що він Додасть такої, знаєте, класної, смачної ніжності нашим оладкопіцам. Він ідеально підкреслить смак, не обтяжуючи його, ну і стане незамінним помічником для тих, хто бажає таких яскравих смакових вражень. Крім того, він не містить доданого цукру, це дуже важливо, а тому дуже добре підійде особливо дітям. Тому все ось так, все швидко.
Ну що, я вже не дитина, ясна справа, але мені теж підійде, я думаю.
Бери будь-який, який хочеш, і так обережно макаємо.
А ну.
Тільки дивись, бо гаряче, тихенько і з краєчку.
Гаряче, я бачу. А ти точно досмажила?
Досмажила.
А я візьму зараз те, що ми заздалегідь зробили.
Дивись.
Ану. Ану.
Ніжна начинка просто всередині.
О, це інша справа. Коли досмажено, смачно.
От такий ти. Угу. Добре, добре, поговоримо.
Правду кажу.
Угу.
Я за правду.
Угу.
За мить.